Доброго дня! Сьогодні до нас завітав Поль Манандіз, франко-український співак, народний герой України. Поль, вітаємо!
Вітаю!
Поль, будь ласка, розкажіть за свою діяльність і чим ви займаєтесь на даний час?
На даний час я співак, я до сих пір співак, це моя перша професія, і я керівник на центр інформаційний і аналітичний от національної безпеки в Україні.
О, дуже цікаво. Тобто ви поділяєте два фронти і захищаєте нашу країну зсередини, і так само несете мистецтво по культурному фронті.
Так. Так, і плюс як українець, тому що я не люблю це такі слова волонтер чи не волонтер, як людину, хто любить життя, хто хоче жити теж, <laughs> я поможу, як я можу, кожен побрати або сестри, хто зараз, на жаль, на фронт, там, где така війна з оружием і такою техніка. Вот все, я типа, ну, купить, ну, через музику, через що я роблю, броники для солдат, ну і так і далі, много, много дел.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про свою діяльність із Національної служби безпеки України. Я знаю, що ви дотичні до неї.
Так.
Хотілося б дізнатися, як саме ви працюєте та що робиться.
По-перше, перша ідея була контр русской пропаганди, потому что пропаганда работает по весь світ, і на самом деле пропаганда – це один маленький елемент від повний русский план. Пропаганда, вона працює, ну, конечно, через культуру дуже серйозно, тому що, по-перше, ми попробуємо зараз це аналізувати дуже серйозно, тому що є внутрі культура українська чи по весь світ, що то треба коректувати. Наприклад, це нормально, коли співак уміє петь, а зараз ми бачимо, що бізнес, на самом деле, поп-музика – це добре, коли є текст, коли є музика, але коли є чотири ноти, тільки один формат людину, як, ну, кожен пісня плюс-мінус одинакове, кожен стиль одинаковий. Це не дуже інтересно, а на самом деле вот этот програм російський, це формулювати і конструктувати 40 років тому. Это перше. А друге, ми попробуємо розумієш повний русский план, хто працює именно через культуру, значить, по-перше, інфільтрації російські агенти і далі, вони, конечно, внутрі через шоу-бізнес. І, ну, як експерт я, як співак просто, я умею видеть, хто петь, хто не петь, та-та-та-та. І це так і я починаю там работать на національній безпеці, на вот этот группе именно. Але наш ідея і наш гол – це убить полный русский пропаганда и русский план. Русский план називається ідеологический субверсия. Значит, они через культуру, через театр, через книги, через телевидение, через все хто може дати інформацію, вони там працюєш на чотири фази. Наприклад, перше це деморалізація. І так є чотири фази, потім, що нарешті от напад серйозно. Вот що я делаю на національній безпеці.
Ну, дуже цікаво. І скажіть, будь ласка, а які саме дії вже почали бути впроваджені задля того, аби українське мистецтво почало більше набувати свого здобутку і почало більше мати шанобливий стан?
Так, по-перше, один із фаз этой програми – це деморалізація країни, нації. Значить, це дуже серйозно, коли хочеш деморалізувати один нації, це, ну, в Україні це більше 50 мільйонів людей, і на самом деле це возможно, вони це роблять. Я думаю, що, по-перше, треба слухати дуже серйозно музика і що люди слухають, тому що зараз ми не пам'ятаємо, що таке це було дуже гарна музика чи погана музика. Ми слухаємо, тому що у нас варіанту нема.
Ну, бо вона лунає просто з радіопередач, і вона оточує нас постійно на всіх телеканалах. Я так само, як митець, можу доповнити в тому форматі, що ми вже не маємо, як слухачі, не маємо абсолютного вибору в плані того, який контент нам подається, чи він якісний, чи він неякісний.
Так. Вот. Так.
І людина, скажімо, простий обівач, він в свою чергу не розуміє, якого це направлення є музика, чи вона добра, чи вона хороша.
Правда.
Він просто її сприймає як даність.
Так, і дуже правильно. І саме погано через це дуже тяжелый момент вернутися до нормального слух. Тому що, по-перше, эта музика, що у нас нема варіанту, ми должны слушать, що є на радіо. Але я думаю, що людина, хто вибере пісня, що буде на радіо, як мінімум должен бути співак, потому що он знає, що людей буде подобається. По-перше, один артист, как он працює, як он працює? Это человек, кто даст полне себе для людей. Он делает музыку для людей, не для себе. Он делает концерт для людей, не для себе. И так и далее. И это видно, кто там эгоист и кто для людей. Вот это перший вибір ми можеш робити. І плюс це слушай, якщо людина правильно петь, якщо там є текст нормально. Тому що культура, вона інфлюенсує на процес еволюції. А зараз ми бачимо, що по весь світ немає еволюції ніякої, даже науки блокувати где-то. Значить, дуже треба слухати правильна музика, а слухати правильна музика, я думаю, що треба вернутися по-перше, до класик, до що ми слухали 40 років тому, де текст було вообще неймовірно, де це була реальна професія. Тому що Работати в культура, внутрі в культура для людей, це місія життя, це люди, хто реально до себе. Бути звізда, це не яка професія, я звізда, ну супер, дуже рад, але що ти робиш? Ну, я слушай, то ти не вмієш петь, ти не вмієш написати, ти не вмієш грати, ти не вмієш нічого. Быть звізда – це не професія, і вот це, що треба убити, по-перше, це феномен звізда, треба вернутися до артиста, до дворець.
Ну, в принципі, бути артистом – це є покликання, бо треба доносити те, що є саме в тебе в серці, і що ти хочеш своїм мистецтвом донести до оточуючих людей.
Так. Вот.
Наступне питання. Як ви думаєте, тоді, щоб нам поставити правильний формат культурного напрямку, має бути якась інституція, яка буде коригувати, яка буде такою званою цензурою, наприклад, по текстах, по музичному оформленню. Бо ми зараз можемо подивитись, більшість текстів мають, наприклад, жаргонні слова. На мене, як на митця, як на викладача, який працює з дітьми, є неподобством, коли наші діти нецензурні слова, ну, наприклад, куди йде русский корабль, ми як дорослі можемо це казати, але коли діти починають враховувати ці слова і вживати в своєму лексиконі, це вже є неправильно.
Ну да. Так.
Це так само починає поплюжити нашу українську мову. Тому, знову ж таки, як нам все ж таки дійти до того, щоб була створена така інституція, щоб, наприклад, митець, коли він подається зі своїми текстами на радіо чи будь-де, він проходив певну перевірку свого твору на компетентність, чи дійсно цей твір гідний виходити. Бо наразі ми маємо інституцію, не інституцію, ми маємо телеканали і YouTube, і кожен може розвивати свій жанр. Але ми бачимо вже приклади, які трошечки виходять з рамків нормотиповості.
Це пропозиція, я працюю дуже давно на це, щоб буде такий колектив, хто можеш. Ну, по-перше, треба змінити систему трошки. І змінити систему це дуже тяжело, тому що це дуже делікатна робота, і це не так просто. Треба, що хто буде вибір, що буде на телевиденні і що буде на радіо, буде дуже добре люди, тому що я думаю, що після цієї війни і зараз на ситуації війна, ми всі хочемо вернутися до добрий, хороший мир, тому що ми тут за це, ми на планеті <laughs> за що це делаешь гарно, і не за жити війна через один, слова через другий. Я думаю, що це дуже правильно, що ви говорите, тому що культура, що вона робить? Наприклад, коли маленькі діти йдеш видел концерт, що він робить? Он хоче бути потім, це чоловік, хто він видел на сцені. А якщо чоловік <laughs> не дуже гарний, не дуже, ну, я хочу говорити, що не говорить, говорить неправильно, виглядиш неправильно і так і далі, як ми можеш потім мрії про що то добре, треба зараз, прямо зараз, навіть вчора це змінили, і я думаю, що справжній артист, опять ми вернемося до питання, чоловік, хто реально дає себе для людей, ну, як артист, он не може наоборот. Вот це перший штук. А другий варіант, це, ну, реально такий колектив, де буде Не народний, не заслужений артист, але справжній артист. Реально артист, людей, хто реально робить, що то гарно. Буде є така комісія, я не знаю, я думаю, що комісія должна быть і по кожну область. И потом контролировать самое главное, <laughs> кто будет тоже артист должен быть. Це пока неэффективно, але я бачу, що це не проблема тільки в Україні, це по весь світ є такі, потому что примитив идешь на радио, на такой примитив, що я люблю тебя вчера, и завтра я не буду з тобою, і що я буду робити, блін. Уже є такі пісні, <laughs> это 2000, 3000 років ми слушаємо такі пісні. Треба думати, що то це інше, і пропагандувати любов, дружба, правильно почуття. Наприклад, я бачу на мій коментарі на Фейсбук, що Поль, ви завжди петь в душа і серце. І я завжди ответ, що я не знаю, як це робиш наоборот, просто так, як можна виступати без серця і без душа, потому що, в принципі, працюєш як артист, це іменно дати емоції. Якщо артист сам не знаєш вот это весь мир емоцій, как он можеш один день можна дати эти емоції? Я думаю, що вот за що треба вернутися. И вот эта комиссия должен быть на это вибор, музика, кіно, та кто даст справжні емоції, хороше чи погано, але через великий текст, через велике кіно, глаза на ситуації, музика, голос і далі, інтонація. Ну, це великі роботи, і ніхто до сих пор не це делаешь повне. Це тому, що я думаю, що зараз це такий момент наш людства, щоб ми будемо поняли, що таке артист, співак, актор і далі справжнє.
Так, ну от виходячи з нашої бесіди, все ж таки я розумію, що артист – це та людина, яка представляє країну на світовому рівні. І мені би дуже хотілося, в принципі, і як митцю, і так само вам, як колезі, щоб наші артисти, наші митці дійсно були гідними, були освіченими, були розумними, бо кожен з наших артистів, який співає українською мовою, який позиціонує себе, він позиціонує ставлення, культуру, мистецтво, освіту, і він розповідає своєю творчістю про те, що відбувається зараз в нашій країні.
Так, зараз це один із великих проблем в Україні, нема такі артисти, кто, потому что, ну, по весь світ, кожен із нас слушає это, що співаки, вони посол світ. Он реально посол світ, потому что зараз кто выступает по весь світ. И можно объяснить по параллельной дипломатии, потому что есть такие параллельные дипломатии, где надо спросить питання, где не можешь на публичный уровень или далее. Дуже треба, що Україна формулировать зараз, хто буде на сцена завтра, потому что ми бачимо, що на ситуації війна нема один артист, українець, то можеш виступати по весь світ, хто є такий, потому что це дат Звізда <laughs> дати звіт для країни на такій ситуації.
Які би в світі.
І плюс, як посол, он можеш на сцену постоянно объяснить, що таке, що робиш Росія зараз на території України. Вот этот геноцид, например, потому что мы не можешь называется это по-другому. Це геноцид. Они убить людей за що? Потому что Украина не хочет Россия, она есть такие права. Она не хочет России, пусть она не будет. И для России реагировать на это, что за напад. Они убить людей на 2023 роки. Мы уже видели, это вся история, скільки треба, это примітив именно, що не можеш говорити це людину російський, зачем треба убити дітей? Це такий ужас. Це тому, що вот, що делаешь артист на такій ситуації, он можеш объяснить на сцену, на масовій аудиторії, що попало. І це був саме лучший система от контррусської пропаганди, що у нас є зараз, це те, що українські артисти будуть літати по весь світ через талант і уровень, тому що треба показати, що Україна є такий уровень. І объясни, покажи на відео, на голос, через все, що возможно, що Росія неправильно це робить. А потім санкції, пусть Росія держить санкції, тому що вона делает такий жах, що навіть світ не бачив ніколи такі. Це тому, що от роль артиста, це саме серйозно зараз. Політика, дипломасія і культура разом, я думаю, що вот это, що може бути мікс, що нам дасть мир.
Виходить, що артист має бути дуже багатогранним і включати в собі багато ролей. Ну, на мою думку, це є гарно, бо все ж таки це величезна місія представляти Україну не тільки на теренах України, а й в цілому світі, і пропагандувати і українське мистецтво, культуру, і піднімати знову ж таки питання актуальне те, що в нас відбувається війна, бо більшості людей за кордоном, не будучи тут і не бачучи своїми власними очима, що відбувається, не хочуть вірити.
Так. Так.
І більшість, наприклад, акцій чи мітингів, які проходять за кордоном, завдяки нашим артистам, дозволяють людям в різних державах все ж таки бачити насправді, що відбувається. Бо кожен митець, кожен, хто виступає словом, чи голосом, чи мистецтвом, починає показувати дійсно величну культуру нашої держави.
Так. Угу. Я думаю, що зараз є, ну, було Купідон, хто був, є такий ангел любов, і ви знаєте, любов, я думаю, що це режим дуже, це дуже серйозно. Є така вульгаризація від любов, але любов це реально саме краще кохання, любов це саме краще, що ми можемо жити, ми всі хочемо жити, це постійно. І робиш, як робиш Купідон, типа вот эта штуки, бж, идешь прямо такой в серце через емоції. Це вот это, що можеш нам дати іменно перемоги дуже скоро. Тому що якщо люди будуть розуміти, що є русский програм, хто працює контр наші емоції, хто украл нам емоції, і вони там в Росії, да, якщо вернувся до справжньої емоції, І покажи Україна, вот это перемога для нас. Я думаю так, надо делать это так, типа, ну, як Купідон. Все.
Ну, я повністю цілком з вами згідна. Поль, ще розкажіть, будь ласка, про свою діяльність. Я знаю, що ви записали 11 альбомів.
Так.
Це величезна кількість <laughs> творінь, величезна кількість годин праці. І цікаво дізнатися, як ви працювали. Я знаю, що ці роботи були в різних стилях. Розкажіть більш детальніше.
Мене був такий період життя, де я не знаю, який стиль я хочу, тому що я учить на Королевській консерваторії в Брюсселі класична музика, і там я був перший приз, тому що мене це було так треба, що був перший приз іменно. І от виходить. Але я много работаю, це не так просто. І завжди, коли я делаю рок, я хочу вернутися до класик. Коли я делаю поп, я хочу вернутися до класик. Один момент я розумію, що якщо я співак, я буду всі запис, по-перше, по одного дубля, і потім по 11 стиль, і от я делаю 11 альбом. Це 11 альбом, є кожен альбом 11 пісня, і кожен пісня запис по одного дубля. Це дуже тяжелий штук, тому що це такі, ну, по-перше, гамма, це, в принципі, без фортепіано. Другий це по чотири мову. Там є один тільки українською мову альбом, називається «Місія на небі». Це для мій друг Василь Сліпак, я це робиш. Тому що це, що він буде робити зараз, я думаю, що це під українській народній музика і покажи його по весь світ. Не тільки для України. Вот. Але играть или петь українська музика не для України, але що світ буде слушати українську музику. И вот это 11 альбом, я думаю, что это проект моє життя. Я не знаю, как он будет выглядеть на кінця. Я думаю, что это будет даже 20 альбомов.
<laughs> Дай Боже.
Але, <laughs> дай Боже. Але я хочу був такий, ну, співак, то делаешь саме більше запису <laughs> у світ. Але це не так просто, тому що вот опять є варіант один дубль, треба вибір пісня, кожен пісня є сенс серйозна і музика серйозна є. От дай Боже, що людей буде подобається.
Мені дуже подобається ваша концепція запису з одного дубля.
Бо це дуже тяжело.
Бо я сама, як виступаючий артист, як піаніст, як співачка, я в своїй творчості найбільше ціную саме живі виступи, бо вони найправдивіші. Ти там показуєш людям свої емоції, ти показуєш свої переживання, і ти маєш тільки одну можливість, як це все зробити, як записати.
Так.
Ти не маєш більше шансів це переписати. Ти існуєш і твориш тут і зараз.
Так. Так.
І на мою думку, якраз саме те, що ви записуєте все з одного дубля, ви можете якнайбільше передати всю свою щирість і вкласти всі свої почуття.
Так. Так.
Бо переписуючи на студії дубль за дублем, можна просто втратити той енергетичний, той душевний посил, який би ви хотіли донести своїм слухачам.
Да. Да.
Тому я би була дуже рада, щоб більшість артистів могли прислухатись до вас і взяти все до уваги І більше навіть пропагувати про це, що тоді це є по-справжньому рівень артиста, коли він з одного дубля може взяти і записати.
Дякую.
Я рахую, що це є неперевершено. І я думаю, що, можливо, в інституції, яка буде проводити цензуру по творчості, це має бути одним з основних <laughs> пунктів.
Да, правильно.
І найцікавіше, я думаю, що більшість з наших артистів, які наразі існують, ну, дай Боже, щоб вони це змогли зробити з першого дубля.
Тест. Да. <laughs> Можна попробувати. Ну, це правда, буде класно, якщо буде такий маленький тест, що, ну, може, ми вибер пісню, а ти петь і по один дуб. Якщо ти артист, буде получаться. Это правда.
Так, і відразу це випускаємо в світ. От як воно є, без нічого, без розробки, без фільтрів.
Ні, ну треба, потім, тому що це дуже, дуже треба виглядиш гарно, можна це мікс робиш, звісно, але запис пусть буде на один дубль. Що я роблю зараз? Це, ну, я в ефект, ну, я реверберації трошки, що буде не так дуже тяжеле, еко трошки, і потім вот пусть буде. Але получается, ну, це 2 роки я працюю кожен день на це, але зараз це починається був для мене гарно. Що я хочу еще сказать, это, знаете, все вот этот примитива йде, як Олег Винник, як Полякова, як вот это все, где нема сенсу це послушай. Мы можеш уже себя спросить, чому он есть в шоу-бізнес. І якщо ми правильно себе спросить, чому он есть в шоу-бізнесі, якщо це правильно грошей делаешь они, вот ми можеш уже себе дати такі серйозне питання, хто вони. Якщо це, тому що є українські групи і українські співа, ну, Україна є скільки талант, скільки талант. Я хочу, що українець буде думати, що якщо бізнесмен із Нью-Йорк на свій офіс, хто вже, в принципі, на такий уровень Америка є, що коли буде написати людину українська музика, що він буде хоче, що буде перше на YouTube? Якщо це Олег Винник, или якщо це Квітка Цісик, наприклад. Или ви.
Це є величезна різниця.
Или, це не то слово. <laughs> Але вот этот примітив треба убити. Тому що це артист, он не покаже стране, как и мы есть. Я не Олег Винник, например. Я більше за, например, ну, я не знаю, Паваротти или такі люди. І вот это, що дуже треба нове покоління конструктувати, що вони будуть покаже країні, кожен шаг, що вони робиш на своє життя, буде на думка, покаже Україна, що вони будуть ніколи не забув, що тут була війна. Вот, що я думаю.
Ну, тому, підсумувавши нашу розмову, можу сказати, що в нас митців Є величезна місія наразі пропагувати, нести світло наших сердець в маси, <laughs> показувати і гідно говорити про наше українське мистецтво, бо наше мистецтво – це є сила нашої нації.
Вот. <laughs> Правильно, вот правильно, правильно, да. Гідно. Дуже. Так, тому що Україна є такі великі культура, великі страни, великі культури, великі люди. Зачем не это покаже? <laughs> Пусть ми вже это покаже, і гідність, як говориться.
Поль, дуже вам дякую за інтерв'ю, було приємно поспілкуватись.
Вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!